Привіт.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні
It is Wednesday, my dudes.
розробники Helldivers 2 опублікували трейлера колаборації з Halo. До гри додадуть кілька видів зброї та унікального плащика.
Дякую, містере Плащ.
А ну, хто з вас згадає про Deadlock від Valve? Багато хто думав, що дядько Гейб передумав та скасував цю гру, але ось неочікувано релізнулось масштабне оновлення. Воно оновило меню, додало перероблені мапи та нових персонажів. А так то гра досі в закритому режимі перепусток за ключами.
Це ключ. Ні. Набагато краще. Це малюнок ключа.
Ну і до презентації Глека Кейлі. Вона стартувала з пре-шоу з кількома цікавими трейлерами. Мою увагу особисто захопив Valor Mortis. Екшен від першої особи в стилістиці Solus від творців Ghostrunner. Гра розгортається в сеттингу наполеонівських воєн, де ви, ймовірно, навіть матимете змогу покришити росіян. А ще з величезних плюсів гра матиме офіційну українську локалізацію на старті.
Оце вже інша розмова.
Основне шоу відкрили трейлером Call of Duty Black Ops 7, котра матиме кооперативну сюжетку та має вийти вже 14 листопада. Далі був анонс Lords of the Fallen 2, яка вийде десь колись наступного року. Хоч тоді анонс був брехливим, та Vampire The Masquerade Bloodlines 2 таки показали, та ще й пообіцяли випустити її 21 жовтня цього року.
Ти в це справді віриш? Так. І ти теж.
Потім був легендарний анонс LEGO Batman Legacy The Dark Knight з датою виходу в 2026-му. Трейлер другого сезону Fallout, два нових кадри Onimusha Way of the Sword. Анонсували аніме за всесвітом Sekiro. Трейлер доповнення The Order of Giants для Indiana Jones and the Great Circle та анонс її виходу на Nintendo Switch 2. Анонсували Zero Parades від творців Disco Elysium. Capcom показали сюжетного трейлера Ninja Gaiden 4, а Konami запрезентували новий трейлер Silent Hill F. Відразу після того блюбери витягнули на сцену косплеєра та показали нового трейлера Cronos The New Dawn. А ще Obsidian показували трейлер The Outer Worlds 2. Warhorse запрезентували ковальське доповнення для Kingdom Come Deliverance 2. Реліз запланували на 9 вересня.
Я прийшов туди і сказав, що я так і так хочу до кузні.
Ще був трейлер Ghost of Yotei, а закінчили це діло не дуже інформативним ігроладом 9-го резиденту.
Окрему секундочку Глек Кейлі приділив Hollow Knight Silksong. Підтвердив, що справді стенд існує на gamescom і що вона таки вийде цього року.
For 6 years, Team Cherry has been crafting Hollow Knight: Silksong. It is highly anticipated and Steam's most wish-listed game. Well, tonight, I can finally definitively tell you that Silksong is 100% actually launching this year.
Я думаю, це добра новина.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер.
Четвер мене влаштовує.
Чудово. До четверга.